Чи можна відрізнити депресію і поганий настрій? Однозначно можна. В поганому настрої дуже багато аналогів вроді би депресивного розладу, але кількість і тривалість. От ключові моменти. Кількість, тривалість і а, кінцевий продукт, ну вибачте за слово продукт, виходу на соціум. Тому що поганий настрій, по-перше, він не є постійним, все-таки він коливається і є таке, що щось тебе опс і розвеселило, і ти включився в тонус, прийшли друзі, ти поговорив з рідними, розсмішила дитина і так далі. При депресії, що б не відбувалося в житті людини, вона однотонно, монотонно нижче ізолінії. Всьому, у всіх процесах. Там немає веселощі. Я зараз не буду говорити про ларвовану, масковану депресію, беремо класичний варіант. Тому і кінцевий продукт. Кінцевий продукт – це наскільки ти можеш з цим всім соціалізуватися, бути функціональним, входити в життя, виконувати свої обов'язки в сім'ї, на роботі і так далі. Не можеш, скоріше, це непоганий настрій, бо там також є брейншторм, включення і так далі, втома, відчуття втома, відпочинок і навіть задоволення від відпочинку. При депресії цього не буває. Депресія – це монотонний стан когнітивного, емоційного, вольового зниження і саме важливо, при поганому настрої ти все одно отримуєш якісь задоволення від цього життя, такі бонуси. Все погано, а от морозиво купив, класне морозиво, сучасне. При депресії ангедонія, втрата задоволення від звичного способу життя поширюється абсолютно на все. Діагностувати депресію, субдепресію на загальноклінічному прийомі, да, вірно, можна і потрібно. А завжди говорю, використовуйте скрін-шкали. От зараз ми з вами на чому зустрілися? На платформі MozOk. MozOk. От там в правому, коли вже це все буде записано і ви знов вернетеся на цей сайт, в правій стороні там є діагностика, в тому числі слово скринінг. От використовуйте на загальноклінічному прийомі скринінгові шкали. Вони дуже прості. пі ейч к'ю дев'ять, пі ейч к'ю два, пі ейч к'ю дев'ять, тобто два запитання із дев'яти пі ейч к'ю. Ще, ще я завжди рекомендую шкалу ХАДС. ХАДС А, ХАДС Д. Вони сім запитань по ХАДС, лише сім запитань, і все, що пацієнт набирає вище семи балів по тривозі чи по депресії, там два стовпчики, один по тривозі, другий по депресії, однозначно вказує, що з ним потрібно говорити на цю тему. Це не значить, що в нього є розлад, тривожний розлад чи депресивний, але це вже підказка лікарю-інтерністу, от якраз слово загальноклінічний прийом, про те, що проблема пацієнта, яку він до вас приніс, гіпертонічна хвороба, хронічний біль, який чомусь погано лікується, загальне недомагання і так далі, і так далі, його безсоння і так, і тому подібне, скоріше будуть прив'язуватися до його емоційних проблем. Ну і це я говорив про скринінг. І, звичайно, в аналіз, наприклад, того ж хронічного больового розладу. Він чітко прив'язується до емоційних коливань, він погано реагує на аналгетики, стероїди і тому подібні терапії, яку застосовують зазвичай. Він має циркадність, наприклад, соматичний стан пацієнта, незалежно, я сказав біль, інший соматичний стан, завжди гірший вранці, завжди гірший, що характерно саме для депресивного розладу з якимись соматичними проявами. І до вечора йому стає легше, в нього дочіпляються інші порушення, наприклад, порушення сну, про яке я згадував, і так далі. А як дознатися, чи це точно депресія? Ну, по-перше, я вже сказав про скринінг, але коли ми вже говоримо про точну депресію, там потрібно провести клінічне інтерв'ю і співставлення з а, пунктами кластерного розладу. Тобто ви берете довідничок ді ес ем п'ять чи ай сі ді одинадцять, там чітко описано ознаки депресивного розладу. Ну, принаймні, ви ж пам'ятаєте, сім десяти, три обов'язкових і так далі. Цими речами наповнена, інтернет повністю наповнений. Знов-таки призиваю до платформи MozOk, там дуже багато про це говориться, і ми читали, і слово «ми» це не я лише про себе, а й про своїх колег, які фахово читали тему депресивний розлад, ознаки депресивного розладу, щоб його відрізняти, чи це не поганий настрій, чи це не втома, чи це не інші речі. Можете дати чек-лист для самостійної перевірки. Скринінг, скринінг пі ейч кю дев'ять, хатс A, хатс ді. Ну і тривога, і депресія. От вам одразу чек-лист для того, щоб перевірити себе чи перевірити свого пацієнта, для того, щоб думати, чи є в нього конкретно вже розлад. Дуже прості скринінгові речі, причому їх можна пройти не обов'язково там закачувати з інтернету, можете пройти онлайн на цій же платформі. Тому використовуйте. Всі зараз заходять з гаджетами. Пацієнти заходять до нас з гаджетами. Ви можете навіть на прийомі, ви бачите, там десять пацієнтів сидять на прийомі, вас чекають. Ви сказали, так, друзі, тут дуже багато Чабан говорив про тривогу і депресію, у мене самого тут уже очі від страху вилазять. Тому достаємо свої гаджети, заходимо на MozOk і проходимо скринінг-тест на тривогу чи на депресію. І вони доходять до вас з балом. Наприклад, ХАЦ дванадцять балів. Опс, це вже є тема поговорити і проговорити, чи немає в нього дійсно його проблем емоційних, які прив'язуються, звичайно, до соматичних.
Які інструменти діагностики найбільш ефективними в визначенні депресії? А, ну, єдиного інструменту діагностики немає. Я вже сказав, є шкіль, є а, класичні шкали. Шкали для визначення ступеню вираженості депресії, відреагування на психофармакотерапію, чи пацієнт відреагує, тобто об'єктивізувати наші дані. Основний наш інструмент для діагностики, лікування, оцінки пацієнта в процесі діагностики, в процесі лікування і ефекту лікування – це все-таки клінічне інтерв'ю. Воно достатньо структуроване. Можете звернутися до підручників, які в тому числі є і в інтернеті, щоб пробігтися очима, що таке клінічне інтерв'ю і як воно проводиться для того, щоб визначити пацієнта з депресією. В загальносоматичній мережі, звичайно, нагадую, це шкали для скринінга, тобто уяви, що пацієнта можуть бути депресивні розлади. Звичайно, є і біологічні маркери. Достатньо складні, мало хто їх використовує. В одній з якихось презентацій я, по-моєму, роблю навіть аналіз, великий аналіз скринінга, в тому числі, наприклад, там аміназин еозинофільну пробу, це з хлорпромазином і рахувати еозинофіли, діазепамова проба, рівень визначення кортизолу, чи не прив'язується це до стресового розладу і тому так далі. Це тема також якби не нова, якщо хочете зайнятися, ну, як правило, цим більше займаються науковці, але в нашому загальносоматичній практиці це скринінгові шкали і розмова по пунктах, чи немає в нього, чи не набирає він кількість пунктів, наприклад, на тривожний чи не депресивний розлад.